Я вибрав вас зі світу, що вийшли та плід приносили, і щоб плід ваш залишався.
Сьогодні подивіться на молитві вірних, чи є свято якесь на сьогоднішній день. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу Ісус розповів притчу, оскільки був близько до Єрусалима, і вони сподівалися, що ось-ось має об'явитися Боже Царство. Тож Він сказав: один чоловік шляхетного роду пішов у далеку країну, щоби одержати царство і повернутися. Він покликав 10 своїх слуг, дав їм 10 мін і сказав їм: «Торгуйте, доки прийду». Та його співгромадяни ненавиділи його і послали посланців слідом за ним, кажучи: «Не хочемо, щоби цей зацарював над нами». І сталося, що, одержавши царство, він повернувся і звелів покликати до себе тих слуг, яким дав гроші, аби довідатися, що вони вторгували. Приходить перший і каже: «Пане, міна твоя принесла додатково 10 мін». І відказав йому: «Гаразд, добрий слуго, оскільки в малому ти був вірний, будь володарем над 10 містами». Прийшов другий, кажучи: «Пане, міна твоя принесла 5 мін». Сказав і цьому: «І ти будь над 5 містами». І ще один прийшов, кажучи: «Пане, ось твоя міна, яку ти мав, я відкладено в пустині.
Адже я боявся тебе, бо ти сувора людина, береш те, чого не поклав, і жнеш те, чого не посіяв. Каже йому: устами твоїми суджу я тебе, лукавий слуго. Ти знав, що я сувора людина, що беру те, чого не поклав, і що жну те, чого не посіяв. То чому ж не дав ти моїх грошей на стіл купцям? І я, повернувшись, узяв би своє з відсотком. А тим, які стояли поряд, сказав: заберіть від нього міну і дайте тому, хто має 10 мін. І відповіли йому: Пане, він же має 10 мін. Кажу вам, кожному, хто має, дано буде, і від того, хто не має, буде забране і те, що має. А тих моїх ворогів, які не хотіли, щоб я царював над ними, приведіть сюди й повбивайте їх переді мною. Сказавши це, він пішов попереду, піднімаючись в Єрусалим. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу! Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, шановні наші сестрички-монахині, міністрант, органістка, кохана матусю з нами присутня, дорогі наші шановні парафіяни, кохані радіослухачі, які єднаєтесь з нами з нашого Городоцького костьола, дорогі рідні, знайомі, друзі, кохані Божі діти. Евангелія Святого Луки, 19 розділ, який сьогодні читаємо, є для нас така, можна сказати, двостороння, не двозначна, але двостороння. Є люди, про яких пан Єсус каже, що є володарями, царями, можновладцями, які командують людьми, народами. І є слуги, слуги, які теж поділені між собою. Одні є за тим, хто ними проводить, хто ними командує, другі протистоять цьому, нарікають, не хочуть цього панування. Але між ними є одна важлива річ. Можемо запитати, де є правда, де є щирість. І ці слуги, яких сьогодні Евангелія нібито засуджує, В них є одна добра сторона, що вони завжди кажуть правду. І сьогодні цієї правди на світі дуже часто бракує. Ми боїмося говорити правду з різних причин. Бо нам зараз добре, бо може бути гірше, бо втратимо друзів, бо не будемо мати якихось прихильників. І це може бути і в сім'ї. Дуже часто, коли власне найчастіше бабусі, дідусі жаліються і кажуть, наприклад, ксьондзам приходять, розповідають, кажуть, ойче духовний, я вже мовчу, не обзиваюся, хай вже так буде, щоб тільки був спокій, а потім на цю бабцю свараться, не шанують, не поважають, не люблять, або най там буде, хай так буде, аби був спокій. І там, власне, бракує цієї революції, цього протиріччя, що я повинен чи повинна сказати правду, не можу мовчати для того, щоб був нібито якийсь спокій. Найгірше слова – це ті, які не висказані. Тоді є бунт, тоді є нарікання, тоді є гріхи, але немає правди. Так буває, власне, в сім'ях, так буває в державах, в різних країнах, в суспільстві, так, на жаль, буває в костілі теж. Не раз десь там розмовляю з людьми, особливо як десь поїде чужий ксьондз на іншу парафію, а в нас так, а в нас так во, а хотіло би сі інакше, і каже, дід, кажіть ксьондзу, та ні, не підемо, бо буде війна, бо буде неприязнь, бо буде мати око на мене і так далі. І так заникають потім якісь добрі справи, традиції, якісь звичаї, набоженства, якісь, скажімо, історії костільні. Ну, бо мовчимо, бо хай так буде, бо вони знають, що роблять. І тут можна мільйони прикладів наводити. Але християнське життя – це є спосіб боротися за Боже Царство. І сьогодні Пан Єсус зустрівся з людьми, які думали, що от-от зараз має бути Боже Царство. Люди, які наслухались Ісуса Христа, Його проповідей, думали, що вже сьогодні, завтра буде Боже Царство. І Пан Ісус каже, що до цього треба приготуватись, до цього потрібно дочекатися якогось часу. І ці люди, які не зрозуміли, що Ісус є той, котрий є призначений панувати над світом, був, власне, Пан Ісус відкинутий цими людьми. І тому Ісус цю притчу говорить, розказує цим людям, які загорілися Божим Царством, але які не вміли цього Божого Царства впровадити в своє життя.
У мене остатньо десь, може, з тиждень тому, трошки більше була така ситуація в Кам'янці-Подільському. Попросив нас один міністрант, такий старший вже пан Броніслав Попайчук, він теж колись і в Городку був, бо він є терціажем, францишканином, приїжджав на різні зустрічі францишканські. І каже: ойче, треба поїхати там на цвинтар, нема кому завести, може, ви мене послухайте. Ну і ціла історія була не така, щоб тільки на той цвинтар поїхати провідати його родичів, батьків, але вступили ми по дорозі до його сестрички троюрідної, вона там хвора, без ноги, і не могли ми дойти до тої хати, подвір'я закрите, син десь там пішов працювати в село. Ну і я вже навіть сам кажу: ну, пані Броніслав, вже не вийде нам провідати, може, другий раз. Ні, так і треба, і настоюває. Ну і там прийшла ще сусідка одна, почали там шукати того сина, знайшли, він прийшов, відкрив хату, ми зайшли до хати, зустрілися, почали розмовляти, і, може, пару речень, може, хвилина не пройшла. І цей пан Броніслав каже: ну що, дорогенька сестричко, що будемо балакати? От є ксьондз, треба сповідатися, що зробиш, хто знає, коли, скільки хто буде жити. Я виходжу, а ви сповідайтеся. І взяв цього сина за руку, вивів, пішли десь, і нас лишили двоє, все, в тупіку. І я кажу: ну що ж, пані, раз нам так зробили обстановку, давайте будемо сповідатися. Очевидно, сповідь пройшла, все добре. Приходить цей пан Броніслав з тим сином цієї сестрички. Вона така довольна, радісна, вже все розказує, так тішиться, цілує нас, обнімає. І він каже: а тепер можемо їхати на цвинтар. Каже: ойче, якщо є час, то поїхали, як нема, то вертаємося. Каже: та ні, вже треба їхати. І виходить, цей цвинтар, він був в планах. Але коли це Боже Царство запанувало в тій хаті, він вже каже: ну що ж, померлі це таке, вже можемо помолитися вдома за них. Головне, що ми Боже Царство, каже, зробили в цій хаті. І я собі думаю, якби так я, кожен ксьондз, воювали за таку душу, яка десь там закрита, пси бігають по подвір'ю, сина нема, нема як зайти. І вже час піджимає. І думаю, якби ми так воювали за кожну душу, щоб Бог зацарював на цьому світі, напевно, було б інакше в цьому світі, краще. Як важливо є, кохані, щоб ми не жили тільки обіцянками, але щось робили. Так, остатньо там сестричка мого тата, тьотя Марія, каже, от просила одних, других там щось помогти, всі обіцяють, але немає як прийти, і все, тьотю, ви складайте, складайте гроші, ми прийдемо, зробимо. Вона каже: та нащо складати ті гроші? Я лучше заплачу, але зроби. І каже, от вже літо пройшло, і мені треба щось зробити, і каже, от цими обіцянками живемо. Царство Боже – це не є так, як хтось комусь щось обіцяє.
Царство Боже – це є, як ми кажемо по-польськи, natychmiast, відразу, негайно в Біблії написано, відразу це має бути. І ми не раз не вміємо якось так собі подивитися, де ми робимо помилки, з кого ми беремо приклад, хто є для нас гарантія, хто в житті для нас є зразок. Пам'ятаю, в школі така ситуація, вчителька перевіряє зошити і каже там, ну, ми багато дітей списували, це якби таке нормальний, скажімо, в кавичках, нормальний гріх дітей. Всі, хто не має що часу там, особливо в селі, то корова, то сіно, то город, то ще щось там, нема часу цю домашню зробити, списують діти. І вчителька каже там до одного хлопчика: а чого в тебе такі самі помилки, як в твого товариша? Ну і він замість оправдовуватись каже: ну, Марія Іванівна, бо в нас одна вчителька, каже, для того однакові помилки робимо. І вона там починає розказувати, а це ще Совєтський Союз, каже, от бачите, в Совєтському Союзі, каже, все найлучше, хороші учні, гарні вчителі, прекрасні предмети, тільки ви не хочете вчитися, каже, щоб ви мали гарне дитинство, каже, щоб ви були гарно вдіті, щоб ви мали хороші забавки. І там якась дівчинка починає плакати, а вона каже: ти чого плачеш? А я хочу в Совєтський Союз. Ну так, каже, ти живеш в ньому. Вона каже: ну от іменно. Каже, ти одно, а в мене такого немає. Так, обіцянки, обіцянки, бо щось там має бути. І ми не раз хотіли би так, знаєте, ну все так, ну, скажу, по математиці, от, по справедливості, так як сьогодні Євангелія каже, тому дав стільки, тому стільки, тому стільки, але дав кожному жменю грошей, такі саме, але хто скільки придбав. І потім цей цар судить. Так? І люди думають, а чому він забрав тому останньому цю міну одну, тобто цей шмат грошей, і дав тому, що має вже 10. Так, ми би так хотіли все по математиці, але ще є практика життя, ще є логіка. Теж, скажімо, шкільний приклад, пам'ятаю мого товариша, який зі мною сидів за партою, вчителька питає, каже, ну от в тебе є, ну на там той час ще це були великі гроші, каже, от в тебе є 10 копійок. І каже, ти в тата ще раз попросив 10 копійок, скільки в тебе буде грошей? А він каже, буде 10 копійок. І вчителька каже, ну як то, ти що, математики не знаєш? А він каже, там Ганна Петрівна у нас була вчителька, він каже, Ганна Петрівна, це ви мого тата не знаєте. Чи попросиш 10 чи 20, в мене завжди буде 10 копійок. Він не дасть. А ким тато робить? А він каже, трансформатором робить. Як це трансформатором? Або він каже, отримує 380, мамі дає 220, а на решта годить. І каже, ми навіть 10 копійок не маємо.
Отак ми хочемо все, знаєте, по математиці. А яка практика життя, яка логіка? Так? Ми би хотіли, щоб нами той командував, там той, хотіли би, знаєте, так поділити людей на рай і на пекло. Ці хороші, ці погані. І так як Євангелія каже, сьогодні цей цар вертається, і він не може розібратися, де ці люди хороші, де погані. Хто за ним, хто проти нього. Так? Ще раз кажу, за тих часів, коли я вчився в школі, Радянський Союз, ніхто про Бога не говорив, все було заборонено, костьол, релігія. І пам'ятаю теж вчителька на виховній годині сварить нас і каже: отако, діти, будете вчитися на 5, на 4, то підете в рай. Хто буде вчився на 2 і 3, піде в пекло. І я перший кажу, та ж не можна такі речі говорити. А другий хлопчик каже, а можна живим школу закінчити? Є така можливість? Так. Тобто навіть тоді, скажімо, вже проникали ці слова про Бога, бо їх не можна викинути з життя, з душі. Не можна цього поняття Божого Царства десь відкинути. Людина сама в собі має вже ці речі. І пам'ятаю, власне, тоді, в цей момент, вчителька така розгублена, бо ж тут і Ленін на стіні, а вона про рай каже, і питається, каже, а тебе, каже, Жезіцький, хто таких казок навчив? Я кажу, бабця навчила. А то що за казки? Я кажу, ну, одна з них це така, що казала бабця, як хочеш бути колись багатим, то треба добре вчитися зараз. От. І я от вчився, як вчився, і таке. Але тут йдеться про таку не хитрість, а таку смикалку, щоб ми вміли, по-перше, розрізнити, де є Боже, а де є те, що проти Бога. А з другої сторони, щоб вміли теж провчити когось. Бо християнин – це не тільки така покірна людина, яка всьому вчить і все приймає, а кругом нас робиться балаган. Але теж вміти певні речі сказати в очі, вміти поставити на свої місця. От я пригадую, як ми з ксьондзом Владиславом їздили на парафію, ксьондзом нашим Ванаксом, пробощом, і він там чи з начальниками, чи з тими секретарами партії, чи як, бо ми їхали з ним як міністрант, він нас всюди брав, і до костьола нам, і потім учреждення різні. І пам'ятаю, як він з ними, як він там слова підбирав, не Бог так йому давав, він все викручував, що вони не знали, що сказати. Навіть як міліція ще тоді, це зараз вже поліція ніби культурніша, тоді, пам'ятаю, його зловили, і він спішить, на нього щось там свараться, і він каже до цього міліціонера, а можна на міліцію осьол говорити? Каже. Він каже, ні, не можна, тому що ми при ісполненні. А він каже, а на осла міліції можна сказати? Ну, говоріть. Він каже, ну так все, товариш міліціонер, ми поїхали далі. Ось це була його смикалка. І ніби не обізвав, а з другої сторони викрутився, і цей вже не знав, що казати.
Чому так? Тому що сьогодні люди, напевно, як завжди, настроєні, щоб було легше, дешевше, швидше, нічого мене це не коштувало, офярності жодної, жодного старання. Але Королівство Боже – це не є якісь там, не знаю, поїхали на море віддихати. Королівство Боже – це є старанність, це є те, що ми сьогодні можемо бути суджені теж. Цей цар питає, чому ж ти ті гроші не дав якимось торгівцям? Вони би взяли в оборот, а я би відсотки забрав, а так немає тої смикалки, так? Як то кажуть, пам'ятаю, колись бабуся наша вдома, ми привезли ксьонжочку, ксьондз Владислав роздавав молитовники, колись з Польщі привіз, і бабця дає ксьонжочку там моїм двоюрідним братам, і вони так вже беруть, а вона ще тримає і каже, але ця ксьонжка повинна працювати, це не просто, що ви кинете в сервант, вона повинна працювати. Я собі пам'ятаю ці слова, що не можна взяти образик, десь кинути, ружанець десь взяли, кинули, ксьонжочку взяли, десь кинули. Воно має працювати. І це є в цьому значенні переносному духовному, це є ці гроші, ця міна, яку Бог нам дав. Наше покликання, наші обов'язки, наші ситуації різні життя, вони повинні працювати. І тоді є Боже Царство. Тоді ми насправді розвиваємось і служимо. Трудно собі уявити, щоб хтось вивчився на лікаря і не лікував, вивчився на вчительку, не вчив, вивчився там на шофера, водія і не їздив. Ну, це має бути якийсь розвиток. Так, колись підходжу в Кам'янці, в парафії до одної дитини і кажу, я чув, що ти на музичну школу ходиш, ходи, тебе навчу грати на мші. Та ні, ні, я не знаю, я може вже не буду вчилася, бо я вже там пропускаю і так далі. Я кажу, ну то нащо тобі Бог дав талант? Молися, хай тобі Бозя забере цей талант. Просто щоб ти навіть не мав поняття на кнопках, так, де чорне, де біле, як пані Алла грає. Є чорні і білі. Яка ти хоч розумієш, що чорні – це на похорон, а біле – це на весілля. Ось цей розвиток. Навіщо Бог дає дари? Навіщо Бог дає таланти? Щоб їх просто в землю закопати? І християнське життя, життя людини віруючої, це є постійний розвиток, старання, офяра. Я намагаюся щось зробити, послужити комусь, дати з себе більше, а Бог в цьому благословляє. Тому сьогодні пан Ісус, коли розповідає цю притчу, дає нам зрозуміти, що ця людина, яка старається, вона ще більше отримає. Каже, дайте тому, що має 10 мін. Якщо людина старається, значить йому можна довірити. Якщо ми будемо любити Бога, будемо старатися розвивати нашу віру, Бог буде нам давати в житті різні дари.
Буде давати, бо Він побачить, що ми справді цінуємо це, що ми не залишаємо просто десь там закопане в землю ці дари, але ми їх розвиваємо. І Царство Боже тоді насправді вже є тут присутнє. Якщо таке відбувається в нашому житті, значить Боже Царство ми вже бачимо, ми вже спостерігаємо його. Тому сьогодні просимо Бога, щоб ми не занедбували Божих дарів, не занехали цих подарунків від Бога, які Він нам дає, але так як в молитвах, в літаніях ми завжди молимося, щоб ми удостоїлись обітниць Христових, щоб ми могли дійти до неба і могли отримати цю нагороду, яку Бог обіцяв за вірність кожному з нас. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.